Що, зламалась заскочка?
Якщо ця ситуація вам знайома, зараз покажу, як це легко виправити. Кожна засувка, вона має свій ресурс, вона стирається, лопається і, в принципі, її треба тільки замінити. Є декілька варіантів. Можна замінити її на таку саму механічну і можна замінити на магнітну. Зараз вам покажу різниця в роботі, як та і та працює. Встановили механічну, плюси-мінуси. Так, трохи шумно працює. Дивимось магнітну. Закривається легко, сама притягується і трошки тихіше. Як вона міняється? На те саме посадочне місце ставиться замість оцієї відповідної планки нова така планочка під резиночку. Чик, заправили, все, вона стоїть. Тут також на два саморіза прикрутили і все готово. По суті, можна встановити любу механічну, магнітну, вони всі підійдуть. І лише різниця трошки в розмірах. Друзі, якщо у вас така сама проблема з пластиковими дверима, скиньте мені фотку вашої зламаної старої засувки, щоб зрозуміти, який саме там у вас розмір, і отримаєте нову або механічну, або магнітну. І все. Все дуже просто. До нових зустрічей!